Батьківські збори. Що це? Навіщо? Яка мета? Як провести якісно та з користю? Шановні класні керівники, спробую дати вам влучні рекомендації. Насамперед хочу зазначити, що саме класні керівники в навчальному закладі є рушійною силою. Саме через вас транслюється місія навчального закладу, наші цінності та принципи. Саме ви створюєте атмосферу та простір для навчання та спілкування. І наголошуємо, що атмосфера залежить не тільки від учнів та вчителів. Батьки теж є повноцінними учасниками навчального процесу. А як бути справжнім керівником батьківського колектива? Правильно, конструктивно будувати роботу з цим колективом. І так, готуємося до зустрічі з батьками. Перший блок – це підготовка до спілкування. Оберіть зручну дату та час зустрічі. Обирайте дату ретельно, беріть до уваги важливі справи батьків або ваші особисті. Продумайте, як саме ви запросите батьків на зустріч. Форма запрошення залежить від мети зустрічі, від рівня емоційної близькості між вами та батьками. Важливо запросити батьків не пізніше, ніж за два тижні, та обов'язково нагадати напередодні зустрічі. Та пам'ятайте, що в своїх справах батьки можуть забути про вашу зустріч. Визначте одну найважливішу тему, яка стосується учнів вашого класу, та побудуйте свою промову на основі саме цієї теми. Продумайте, як залучити деяких батьків або батьківський комітет до підготовки зустрічі. Хто з батьків зможе виступити за обраною темою? З кожним виступаючим обговоріть заздалегідь основні напрямки промови. Пам'ятайте, що чим більше батьків залучені до підготовки та проведення батьківських зборів, тим більш активно вони будуть слухати та прислухатися до ваших слів. Якщо ви проводите підсумкові збори, запрошуйте всіх членів родини. Це допоможе укріпити ефективний зв'язок між учнем, батьками, колективом викладачів.
До зустрічі необхідно підготувати не тільки батьків, а й учнів. Дуже часто інформація про батьківські збори бентежить дітей. Розкажіть своїм учням, про що будете говорити з батьками. Це допоможе уникнути неприємних відчуттів ваших учнів. На зустрічі виникають питання до вчителів-предметників. Бажана присутність всіх вчителів, які викладають в вашому класі. Якщо такої можливості немає з поважних причин, то до проведення зборів необхідно провести співбесіду з вчителями. Мета цієї співбесіди – це академічні досягнення та особливості роботи учня на уроці. Отриману інформацію можна використати для аналізу основних тенденцій вашого колективу. Ні в якому разі не обговорюйте особисті досягнення або невдачі зі всіма батьками. Якщо хочете показати особисті досягнення, зробіть на кожного учня окремий листок з динамікою його навчання. Це займає багато часу, але виправдовує себе. Таким чином ви можете показати батькам цілісну картину. Для цього використовуйте статистику з електронного щоденника. Також до зборів можна підготувати виставку учнівських робот: зошити, реферати, конспекти, малюнки, фото, відео тощо. До підготовки такої виставки можна залучити вчителів-предметників, психолога. Бажаю успіхів в підготовці до батьківських зборів!